Десятиліттями їх готували до протистояння один з одним. Це швидкі маневрені високошвидкісні самохідні установки, які призначені насамперед для захисту неба над полем бою.
Вони дуже швидкі, здатні легко змінювати позиції та пересуватися по пересіченій місцевості.
Розроблені проти зброї минулого століття, деякі з них залишаються актуальними і в наші дні.
Серед них є рекордсмени – 40 снарядів на 5 дронів.
Інші ж до наших днів не змогли навіть дожити у робочому стані.
Ось, власне, вся наша батарея – 6 машин. Ось вони всі, 6 установок, з яких зараз не здатна працювати жодна.
Радянська зенітна самохідна установка «Тунгуска» проти німецького «Гепарда». Хто з них потужніший і хто переможе, якщо вони зіткнуться в бою? Чим вже відзначилася на фронті ця техніка і як гепарди врятували Україну взимку від блекауту? Про це в арсеналі. Як це часто буває у військовій техніці СРСР і західних країн, без одного не було би іншого. Це можна сказати і про них. Розробка «Гепарда» почалася всередині 60-х як відповідь на радянську шилку. Знаючи характеристики конкурента, в технічному завданні на «Гепард» було вказано, що він повинен збивати літаки, підбивати танки, знищувати надводні цілі та бути ефективним проти укріплень ворога. Тунгуска ж була призначена відсунути німецького звіра на другий план у майбутній гонці озброєнь. У той же час в Бундесвері тривала розробка і головного німецького танка «Леопард-1», тому було вирішено взяти його ходову частину і встановити на її базу зенітне озброєння.
Це зенітна самохідна установка на базі танка «Леопард-1» калібром 35 мм. Вона призначена для захисту неба і механізованих частин, які йдуть в наступ від низьколітаючих і малошвидкісних повітряних цілей. У неї є радар стеження за небом і радар захоплення. Також вона може вести вогонь по наземних легкоброньованих цілях.
Озброєння калібром 35 мм обрали не випадково. Завдання полягало в тому, щоб перевершити тогочасні зразки. Але розробляти гармату самостійно німці не стали, замовивши її у відомої швейцарської фірми «Ерлікон». У Тунгусці пізніше радянські конструктори використали 30-мм гармату, перевершивши німців за скорострільністю майже в 5 разів – 2500 пострілів за хвилину проти 550. Ці досягнення так і залишилися в порівняльних таблицях. Справа в тому, що в такому режимі Тунгуска навряд чи здатна вистріляти два боєкомплекти, після чого гармату просто розірве. Виявилося, що часто гармата може і заклинити, причому навіть на навчаннях, не кажучи вже про поле бою.
А от німецькі зенітні гармати, хоч і не здатні стріляти як шалені, зате виявилися значно ефективнішими. Замість нестримної черги вони зазвичай прицільно випускають кілька патронів за раз, що дозволяє економити боєкомплект без втрати результативності.
6 снарядів у нас пішло на одну ракету. Це найменше. Є у нас рекордсмени – 40 снарядів на 5 дронів. А взагалі можна витратити до 200 на один.
Якщо говорити про безпілотники, яких не було на момент розробки «Гепарда», німецький зенітний танк відмінно пристосувався до умов сучасної війни. Новітні боєприпаси, системи наведення і радари, інтегровані під час модернізації, сьогодні демонструють себе на полі бою під управлінням бійців Сил оборони України.
Застосування спеціальних боєприпасів, які програмуються, фактично дає можливість, визначивши ціль, визначити її азимут і дальність, передбачити або спрогнозувати її маршрут польоту та відповідно запрограмувати детонацію цих боєприпасів безпосередньо поблизу цілі, щоб створити хмару уламків. Це на відміну від радянських систем, які, як правило, працюють набагато простіше.
На відміну від радянських систем, які працюють набагато простіше та ефективніше, як правило, або в ручному режимі, або в напівавтоматичному, «Гепард» сьогодні оснащений кількома радарами, що дозволяють виявити ціль, зафіксувати її, стежити за нею і вражати в найзручніший момент.
Один з них – це радар стеження, що сканує на 16 кілометрів. Другий радар – це радар супроводження цілі. Плюси в тому, що тут все автоматизовано. Наприклад, якщо на зушці все вручну крутиться, то тут він сам захопив, сам веде, сам робить випередження.
Що не можна сказати про пізнішу Тунгуску? Росіяни, яким сьогодні доводиться пожинати плоди настільки улюбленого ними СРСР, на собі змогли відчути, що таке радянська інженерна думка.
Складно здійснити пуск, щоб він вразив ціль, довести ці долі секунди – це найскладніший трудомісткий процес.
Найскладніший процес для росіян сьогодні – це знайти установку, придатну до використання. Сотні тунгусок, що роками формували мниму міць російської армії, тепер повинні лякати ворога не тільки на папері. І виявилося, що це набагато складніше, ніж здавалося.
Ось, власне, все це ми отримали, причому всі 5 установок, крім однієї, що світла, яку не можна заводити, тому що вона тупо може загорітися. Ці всі машини пройшли капітальний ремонт минулого року, але ми отримали 5 машин з несправностями різного ступеня складності, і жодна з них зараз не боєздатна.
Але повернемося до справних зразків. Одним з головних критеріїв обох машин була маневреність. І тут батьківщина мерседесів не підкачала. Більш потужний мотор в 830 кінських сил проти 710 розганяє гепарда до 65 км на годину і забезпечує запас ходу в 550 км. На відміну від радянського двигуна, що розганяє Тунгуску лише до 50 км за годину. Сьогодні ходові якості гепарда оцінили і бійці ЗСУ.
Вона дуже швидка, можна легко змінювати позиції, пересуватися по пересіченій місцевості. Вона для цього і створена, щоб мобільна група могла швидко змінювати позиції.
Технічно гепард перевершує Тунгуску не тільки за ходовими якостями. Модернізації, які регулярно проходить натовська техніка, торкнулися і гепарда. Сучасні радари дозволяють автоматично виявляти та фіксувати ціль, автоматично цілитися та вести вогонь. Ось головна перевага західної техніки, за яку її так цінують у світі.
Есть захват, 406. Вероятность.
Немає. 4300.
Приближается.
4200.
Вероятность.
Немає. 4.
Готовимся.
3900.
Радар з'являються точки та квадратики, з якого напрямку вони летять і на якій відстані. Радар бачить до 16 кілометрів, працює десь у діапазоні 12 кілометрів і може переключитися також на 8. Ми бачимо ціль, захоплюємо її, бачимо на комп'ютері на першому і третьому екранах, чи є захоплення і відстань до неї. Далі супроводжуємо і чекаємо, поки система дасть дозвіл, після цього стріляємо і збиваємо.
Якщо підсумувати, гепард і Тунгуска є досить схожими. Обидві зенітки виявляють цілі на відстані до 18 кілометрів і на висоті до 4 кілометрів. Обидві установки – це, по суті, армійська ППО, призначена для збиття вертольотів, низьколітаючих літаків та дозвукових малогабаритних цілей. Однак задумка краще реалізована у німецьких конструкторів, через що при видимій схожості техніка показує абсолютно різні результати.
По-перше, у гепарда краща точність, ніж у тунгуски і шилки. По-друге, калібр все-таки більший. У тунгуски 30 мм, у гепарда 35 мм. При цьому бронебійні снаряди гепарда пробивають броню від 90 до 115 мм. До речі, бортова броня танка Т-72 90 мм, і це гарантоване пробиття на відстані в кілометр.
До речі, у нещодавньому пакеті допомоги від Німеччини Україна знову отримала партію зенітних установок «Гепард». Тож оцінити роботу цих німецьких машин зможуть ще більше українців, а також тих, по кому вони працюватимуть. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски «Арсеналу».